І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Джибуті. Так, ми зараз маріонетка Ефіопії. Що в нас по сусідах? З тобою в нас покращуються відносини? У нас з тобою, з Єменом покращити, з Сомалі покращити, та й з тобою покращити. Також, так, я кажу, що казати про імперію. Нам лишився Судан, Єгипет, Саудівська Аравія. Порівнюємо: Судан 1000 економіки, Єгипет 900 економіки, Саудівська Аравія 300 економіки, 354, у нас 450. Ми сильніші за Саудівську Аравію. А, так тоді погіршити стосунки з Саудівською Аравією. Вперед. Так, економіка у нас 450, питання. Так, просто після попереднього запису у мене перерва була. Так, всі унікальні будівлі є. О, економіку можна ще качнути. Хай буде. І досить відчутно качнути економіку. Що, ФП, обжеж, оборонний пакт, хто там? Сомаліленд, пакт про напад, прийняти. Я тільки за. Так, що в мене? А, максимальні втрати на армію були. Ні. Зменшу трохи. Хоча все. Максимальні втрати. Блін. А у Саудівської Аравії можуть бути ще союзники. Да, я забув, що тут питання не тільки в Саудівській Аравії. А, Узбекистан, Бахрейн. Я зберігся оголосити війну, максимальні втрати на армію. Десь тут є пагорби. Ось так рельєф. О! Все узбережжя — це пагорби. Полетіли. Сюди, сюди, сюди. Цікаво, вони підійдуть до нас. Сюди, сюди. Погнали в столицю. О, доброго вечора. Мені треба було одразу шукати боїв. А, о! Я зрозумів, чим вони зайняті. Вони пішли мене бити. Так, виніс, виніс. Ну, слухайте, їх дуже мало, як ворогів. Я не бачу в них проблеми, тому я зараз ділю свою армію навпіл. Даю другого генерала і вмикаю штучний інтелект, до речі, військовий радник. Я б хотів все ж таки утримання армії зменшити. Все, зараз впораємось. Відносно просто. Мені цікава кількість військ Саудівської Аравії. Бо вони з цієї всієї компашки найсильніші, але все. Нема в них військ. Ні-ні-ні, що ти зробив? Які дурні? Які ви дурні, нащо ви по черзі пішли? Сюди. Яка тупість? Тому я не користуюсь цей автонаступом, штучним інтелектом, бо вони зараз просто самовбились, дякую, а вже ж. Які ви дурні. Так, окей. Оголошуємо війну, робимо по-іншому. Я на цей раз одразу в столицю, в якій виношу перших, чекаю всіх інших. Доброго вечора, Бахрейн. Опа, там хтось був. Є. Зустрівся, відбив. Ще саудіти. Розбив, розбив. О, Бахрейн загалом захоплю.
Якийсь щур по мені бігає, да, бачу. О, армія, давайте. Хоча я б ось зараз справді штучний інтелект увімкнув, щоб вони бігали самі швидше. Так. Утримання дешевше, швидше облогу зроблю. Так, ще вбив, ще вбив. Співвідношення втрат прекрасне. Більше, ніж в 3. А, хоча ні, там в 3 рази десь. Все, 100 є. Питання. Ой. О, а від них мені прям багато провінцій потрібно, і я не певен, що я зможу навіть їх отримати. Так, давайте ось так беремо. Треба було подивитись, хоча б скільки провінцій мені від них треба. Але здається, так, ось так. Треба мені ось так, військові репарації, висунути вимоги. Фух, жодної провінції не опустив від Саудівської Аравії, лишився Судан і Єгипет. Так, та прекрасно, прекрасно. Тепер ще з досить якісними. Хочу наголосити на тому, що це досить якісні провінції. Так, сюди, мінімум витрат на армію, зараз підзбираю. Так, і ядра. Так, в мене 1000 плюсом я, а що б? Ліміт військ. Та я б насправді швидкість відновлення військ, бо у нас 4000, мене лякає наша швидкість відновлення військ, вона недостатня. Це як факт. Так, і з нових провінцій те, що я роблю, це починаю забудовувати унікальними будівлями. Давайте повернусь, коли забудую всі будівлі унікальні. Забудую пам'ятники і побудую, і економіку підніму до максимуму. Так, стоп. Перевага. Дохід від виробництва. Більше грошей. І радника немає якогось. Хай буде ефективність оподаткування. Є. Унікальні будівлі є. Далі економіка. Єй, єй. Так. Блін, але я все ще недостатньо сильний, щоб проголосити незалежність від Ефіопії. Так, я ще пам'ятники не побудував. Так, це є. Це є. Економіка у нас 738, тобто армія в мене має бути та 80. Покращити полки, давайте сюди на тримай. У мене який ліміт військ 63, також не підходить. Качаю тебе. Ліміт військ зараз буде більше. Але поки тільки дві армії викликаю. На, 1000 ще в облогову експертизу, все. А в нас якраз і не довикликались. Ага. На, ще одна реактивна система. До речі, генерал тримайте. Що ж? Так, ліміт 71. А можете ви мені Коротше, треба зберегтись і завантажитись, щоб мені показало правильний ліміт військ. І як? О, тепер 108. Тепер показую 108. Викликаю ще дві по 8. Є. Ось це моя справжня армія зараз. 80. Прекрасно. О, перевага вже ж дохід від виробництва. Можна створити диво. У, велика мечеть. Ну, чесно кажучи, таке собі диво, але створимо. Так, і питання до столиці. Ти в мене, да, типу, покращена. На, тримай ще лікарню. Так, окей. Єгипет, Судан. Єгипет. 1,3 тисячі економіки, Судан. 1,3 тисячі економіки. Да, Ефіопія. 1,4 тисячі економіки. Так. Ти. Алжир, Туреччина, союзник, Судан.
Лівія союзник. Ефіопія, Сомалі союзник. Так виходить, що якось Судан виходить чуть ли не найбільш легким з цих. Ой. Да, вони всі більші за мене, але теоретично я заробляю більше за них, я можу собі дозволити завдяки цьому більшу армію. Так, я зберігся. Ображаю Судан. Прям сильно ображаю. Звісно, заради парочки провінцій з ним воювати. Ага. Фіг мені тут знайти захист якийсь. Я зрозумів. Йдемо просто під столицю. Ой. Упс, побився. Так. Йдемо на добиття їх там. Ось тут побився. Йдемо на добиття їх. Ну, бачите, ми їх виносимо. Так, в мене ж до кінця, да, до кінця відновлення військ. Але, як ви можете побачити, один на один мені винести не так проблема. Там, скоріш, у Єгипта, ось у Єгипта дофіга союзників. І Ефіопія, якщо б Ефіопія була без Сомалі, ой, якщо б Ефіопія, я з Ефіопії один на один був би, до 39-го року погіршити відносини. Скоро підемо і на Ефіопію. Звісно, у Ефіопії є мої гроші. Є. Що, на жаль, мені, знову ж, мені від Судана всього 4 провінції потрібні. Ось раз, два, три, чотири. Все, від Судана мені більше нічого не треба. Військові репарації. Висунути вимогу затвердити. Все. Де генерал? Чого ти без генерала? Грошей також нема. Прекрасно, так. Це те, що треба. Ну, так, гроші йдуть на відновлення армії. Договір про напад. Ефіопія. Мрій. Так, обов'язково тебе. Я. Це релігія і ядра. Все. Далі готуємось до війни з Ефіопією. Так я зараз збережусь, бо зараз вони без Сомалі як союзника, але в нас є проблема в тому, що в мене не відновлені людські ресурси. І це жахливо. Давай, я можу по тобі ходити, в тебе 64 армії. Диво, вона недостатньо велика, щоб мене винести. Але проблемна. Давайте я зберігся. Спробуємо максимально агресивно це зробити. Проголосити незалежність. Так, погнали. Погнали, погнали. Да, вони намагаються за мною бігати. Є, програв. Прекрасно. Це була спроба. Я це казав відверто. По-перше, це точно не штучним інтелектом в лапках. Штучним інтелектом треба робити. По-друге, з більш відновленими людськими ресурсами. Так, що тут? На. Рибальство пам'ятник. Сюди також рибальство. Економіка пам'ятник. Да. Ферма пам'ятник. Ой, тут хоча б 9% темпу зросту, дякую. Рибалка. Пам'ятник. Так, і в нас спадку стає все більше і більше. Можна ось тут максимальний рівень навичок радника і пул радників. Ось так. Так. Економічного радника я заміняю на кращого. Є. Так, зменшу витрати на армію. Так, є. Це є. Стоп, що? Так, я побачив дещо цікаво. Дещо прикольне. Я зберігся. Погіршу відносини з Ефіопією. Проголошую незалежність. Камерун байдуже. Максимальні витрати на армію. О. Ні, окей. Тут зустрінемо їх. А, їх сотка. Відчуття, що мені легше з Єгиптом воювати, І без Ефіопії. Так. Припинити погіршувати відносини. О! Мені оновили ліміт. Ліміт максимального рівня навичок. Так. Де мені гроші взяти на все. Да, тут же прикол в тому, що Ефіопія нас ще і гроші забирає. А де тут? А чому ніде не написано, скільки ми віддаємо? Так, тепер питання до Єгипта. В тебе до 53-го, де це до 48-го. Просто що Алжир, що Туреччина сильні. Може, сюди інфраструктуру побудувати і почати їх забудовувати? Всі провінції. Та, дякую. 2000 та хай. О, давайте підтримку провінції зменшимо. Да, і максимум інфраструктури збільшив. Тепер забудувати інфраструктуру не так просто. Тоді майстерні. Все, в усіх провінціях майстерні, я так вирішив. Просто проблема в тому, що більшість провінцій просто бомжацькі максимально, вони жахливі, вони пустелі з поганими темпами зросту. Що тут? Давайте ефективність оподаткування ще візьму. Скоро буде 53-й. У вас нема оборонного пакту в 53-му році, в грудні 53-го у вас закінчиться альянс. Ой, в нас два закони нових. Може, тоді підзупинимось в забудові майстерень і підвикличу армії? 2 по 8 я точно зможу. Дозволити собі зараз. На. Перша вісьмірка. Грудень 53-го. Так, друга вісьмірка, все. 96. Так. Максимальні витрати. Все. Єгипет, тобі кінець. Так, в мене штучний інтелект вимкнутий? Вимкнутий. Щоб він мені все не зіпсував. Так, ну тут. Та давайте, мені справді грошей не вистачає, що для нас дивно. Та й давайте тут тебе, тебе, тебе. Взяли військові бонуси. Надіслати, надіслати, образу оголосити війну. Так, рельєф. Холми десь дуже далеко. Окей, звідси. Зараз вони прийдуть мене бити. У, їх дофіга! Їх прям дофіга. Але якщо б я зміг по окремості їх вихопити. Але все одно ні, їх занадто багато там було. Мені занадто заважає Ефіопія, та ще маріонетка Ефіопії. Це забирає в мене неймовірну кількість сили. Ну і Єгипет це 1,4 тисячі економіки. Знову ж, в мене просто навіть грошей не вистачає. Все. Мануфактури добудовані усюди. Економіка в нас 1000. Далі можна піти в мануфактури. Скільки я мінімум заробляю з провінції? Там мало буде, на 24. З цієї провінції. Бо тут. Ну, вже 0,63, до речі. Єгипет, ти максимум зі своєї провінції заробляєш. Ой. Ну, в тебе не так багато провінцій, в яких ти більше 0,63 заробляєш. А в мене це найгірша провінція, 0,63 прибутку. Ну, і давайте тепер те, що 300 коштує, забудуємо. Ну і те, що 400 на. Тебе, суд. Радника з питань інновацій нема. На спадщину. Що? А, Ефіопія? А, Ефіопія вже мій союз. А! Дякую. Ви дуже сильно мені спростили задачу. Йду разом з ефіопцями. Дивлюсь. О, зараз тут буде бій. Допомагаю в боях Ефіопії. Сюди. Є. Виносимо їх. Йдемо на наступний бій. В допомогу ефіопцям.
Ефіопці мають програвати в мінімумі боїв. Я бачу ось тут бій, де вони зараз програли. А, і я вступив їм на допомогу, а мені. О, фух. Ні, ми. Блін, а ви знущаєтесь? Ви тупі ефіопці. Вони програли. Да. Вони програли декілька боїв. Вони дурні. І через них я зайшов в програшний бій разок. А що ви робите? Кажу з їх тридцяткою. Так, стоп, тридцятка. Так, все. Зараз вони нападуть на нас, і ми їх винесемо вперед. Ні, ми не винесли їх. Бо ефіопці не всі разом ходять. Тупі ефіопці, тупі ефіопці. Що якщо я тикну здатись? Ой, це жахливо. І я навіть все ще маріонетка. Так, вибачте, я перезавантажусь. І жах, як так можна, Ефіопія? Все, що тобі треба, це просто щільно тримати свої війська. Що це за збереження? Це там, де в мене ще не всі майстерні відбудовані. Але це прикольно, що Єгипет сам на мене напав. Бо якщо я на нього нападаю, Ефіопія не може бути моїм союзником. Але якщо Єгипет на мене нападає, то Ефіопія мій союзник. Це значить, що мені треба спровокувати їх на мене напасти. О, в мене рівень оподаткування мінімальний. Ні, давайте середній. Так я б ще б 8 військ точно викликав. І регулярно погіршував би відносини з тобою. Ефіопія, оборонний пакт. А якщо нападають на мене, все. Так, покращу військові академії. Єгипет напади. Це останнє, що мені лишилось. Так, там трохи по військових бонусах пройшовся. Перевага. Так само. Давайте саме швидкість відновлення, бо з цим в нас були проблеми. Єгипет не нападає. Окей. Я будую мануфактуру собі. Що дасть мені ще більше грошей, ще більше армії на захоплення Єгипту. Ну, просто справді мені для Червономорської імперії не вистачає тільки Єгипту. Та окей. Да, принесу це на наступне відео, а поки посилання в описі мої ігри War Factory, на неї скоро буде демка безкоштовно, ви зможете в неї пограти, і щоб не упустити цей момент, додайте до бажаного. Так само можете придбати або додати до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!